Марина Васильівна, я кожного разу, коли вас е, запрошую до слова, да.
Ви мене до слова зараз. Я думала, я в кінці.
Ні, ну навіщо ж? Вже ж в кінці буду я, користуючись службовим положенням. Е, Представляючи кожного разу Марину Васильівну, не можу відмовити собі в задоволенні розказати, що Марина Васильівна була е, моєю дисертанткою, завдяки якій багато в чому я і вчилася, і поповнювала свої знання, і, і досвід, і все решта. А тепер просто горжуся. Знаєте, от пишаюся, коли пані.
Дякую, Іриночка. Шановне товариство, я чесно готувала наукову доповідь, якби не відбулася зустріч там в кулуарах відділу мистецтв, і за, за чашкою чаю Світлана Анатоліївна, ми говорили про Мейтуса, попросила розказати те, повторити те, що я їм розказувала. Частина з вас, можливо, ці деталі пам'ятає, частина не чула, бо єдиножди я говорила про це, про становлення Юлія Сергійовича в Харкові і про те, як відбувся переїзд родини з Єлисаветграда до Харкова. Тут якраз наша розмова перегукується з тим, що говорив шановний пан Іван, про те, як формувався композитор на тлі необхідного заробітку грошей і як він визначив, врешті-решт, свій творчий шлях як шлях академічного композитора. Я нагадаю, що родина Мейтусів була доволі заможною в нашому місті. Це і лікарня, в якій знаходиться в цьому приміщенні, знаходиться зараз музична школа номер один імені Генріха Густавовича Нейгауза. Перший поверх цього приміщення займала лікарня на сорок осіб, де практикував батько композитора. Його спеціалізація була надзвичайно таке мегасучасною, оскільки він свого часу, закінчивши Київський університет, медичний факультет, потім стажувався в одній з найкращих клінік в Європі при Віденському університеті. І серед його колежан по стажуванню були дуже відомі європейські невропатологи і педіатри. Батько композитора себе позиціонував саме як терапевт, але місцеві мешканці все-таки віддавали перевагу йому як педіатру, тому що це була людина унікальних здібностей. Як писали, він міг тільки за допомогою вуха поставити дитині діагноз. При тому, що в Єлисаветграді, що в Харкові, що потім в Києві, а батько композитора практикував до дев'яносто Двох років. Потім він ще два роки писав у різні інстанції з проханням надати йому дозвіл вести лікарську практику, але йому відмовляли. Ну, дев'яносто два роки. Про те, що, що він знав, батько композитора написав навіть невеличку книжечку на шістдесят сторінок в пік Другої світової війни, коли в Красноярську, де він знаходився з родиною, почалася масова, масове захворювання дифтериту, він запропонував свою методику. Методику не затвердили, але вислухали і дали можливість надрукувати книжку. Хочу сказати, що в цій книжці є приклади, як батько лікував і сина. Тобто там є Юлік, стільки-то років, Олександра, сестра, стільки-то років. І навіть Волік, тобто онук, також є в цій книжці. Не називається прізвище, але всім зрозуміло, що дід описав, або батько описав симптоми своїх домочадців домашніх. Тож родина заможна, Мейтус був останній, батько Мейтус був такою останньою інстанцією, швидкою допомогою. Його, як правило, звали, коли від дитини відмовлялися всі лікарі. Тобто він витягував з того світу смертників і давав їм шанс на життя своєю методою. Смертельних випадків у нього не було. Тож, при такій повазі місцевих мешканців, при будинку двоповерховому, який був ще своєрідним музичним салоном, оскільки серед кола спілкування це була вся величезна наша Єлисаветградська громада міста, це були і заїжджі музиканти, і знаменитий Мекленбурзький квартет Петроградський, це актори українського театру, це і відомий соліст Народного дому в Петрограді, наш земляк Павло Журавленко. Тобто всі, з ким перетиналася доля батьків Мейтуса і самого Мейтуса, всі бували на їхніх музичних вечірках, якщо не помиляюся, щочетверга. Але це була закрита форма спілкування, і туди просто так зайти і послухати музику було неможливо, тільки за особистим запрошенням. Ну, на той час, на початок ХХ століття, подібні заходи називалися журфіксами, тому що там не тільки звучала музика, але й читалися фрагменти з якихось вистав, читалися вірші. І диво дивне, коли я в останній раз була на гостинах в родині Мейтусів у Києві, це було за рік до початку пандемії, Ми сиділи за столом, і Володимир Юлійович сказав: «Стоп, стоп, стоп, я щось згадав», і кудись побіг. І повернувшись, він е, приніс такий довгесенький блокнотик, нотатник такий, на якому на першій сторінці написано «Єлисаветград, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік», а далі написані рукою Юлія Сергійовича вірші поетів-символістів. Е, допускаю, що е, це був період захоплення символізмом, е, декадентством, і тому в цьому нотатнику юний на той час, ще юний, да, на дванадцятий рік, дев'ятсот третій рік народження, юний майбутній композитор записував ті вірші, які були дуже добре відомі в їхньому родинному товаристві. І е, цікаво було потім, Володимир Юлійович, тільки підглядаючи в нотатник, почав читати виразно ці вірші. Тобто це все передавалося, це був стиль життя цієї родини, дуже такої е, демократичної, доволі емансипованої, як по о, прогресивної по міркам нашого е, Єлисаветграда, який е, я зараз вже не можу назвати провінційним. І от уявіть собі, що цю практику, концертний рояль, який був е, у родині, і, як говорять, п'ять будинків, ми з Володимиром Поліщуком, дослідником, намагалися підтвердити приналежність п'яти будинків родині Мейтусів. Вони записані на прізвище Мейтус, але належали різним людям, родичам. Тому не знаю, чи це родинна легенда, що п'ять будинків належали родині Мейтусів. А можливо, це була така тактика запису на родичів, не можемо вам зараз сказати. Але, по крайній мірі, той величезний будинок, де музична школа, вони змушені були залишити, як говорив Володимир Юлійович, покинувши місто, це слова діда, які він запам'ятав, покинувши місто з двома чемоданами і двома дітьми. Ну, Юрію Сергійовичу був двадцять один рік, сестра була, ой, здається, старша, да, Олександр Іванович? Я, я можу помилятися, не буду говорити. Е, і родина, це все залишивши, направилася до Харкова. Ще скажи один такий момент.
Коли місто потерпало від голоду, двадцять другий, двадцять перший роки, от мені завжди було цікаво, як виживали люди на той час. То е, інформація знайшлася, як виживали Мейтуси. Один із їх, їхніх будинків, який зараз знаходиться в провулку Мейтуса, е, він здавався в оренду. Е, от цей будинок якраз і рахувався на батькові як другий будинок. То е, вони здавали його під е, виробництво муки. І, очевидно, от саме ця мука їх і спасла. У місцевій газеті була така ремарка обкладення налогів е, саме цього мукомольного виробництва, яке належало Мейтусу. Е, і звідсіля ми дізналися таку інформацію. Далі, опинившись в Харкові, батьки піклуються тим, щоб їхні діти отримали гарну освіту, услід за гімназійною освітою. І один за одним вони вступають до Харківської консерваторії, тобто музично-драматичного інституту тоді Харківського. Сестра як скрипалька, а Юлій Сергійович на кафедру композиції до Семена Богатирьова. Роки дуже складні. Батько продовжив, продовжив свою практику, і він був в великій честі серед харківських лікарів. Майже відразу його прізвище знаходиться у всіх, друковано у всіх нотатниках місцевих харківських. Не єдино ж там кожен рік виходили ці книжки рекламні, і скрізь вже було е, ім'я Мейтуса, але з іншими ініціалами. Тому харків'яни знають батька Мейтуса як Сергія Соломоновича.
Самуїловича, ні?
Соломоновича, да. То мене взагалі, ну, там, добре, я потім вам окремо розкажу цю історію. У них знову виявляється будинок, якщо не помиляюся, на вулиці Пушкінській, шістнадцять, який вони перетворюють на своєрідний музичний салон. У батька клініки вже немає, він їздить на виїзди. І е, на моє запитання, як родина вижила вже в період тридцять сьомого тридцять восьмого, період репресій, е, Володимир Юрійович відповів таким чином. Не забувайте, що у всіх керманичів радянської України були діти. Тому е, виходжував дід, був такий міністр культури Любченко, його, по-моєму, трьох дітей чи чотирьох. Далі було назване прізвище Якіра, військового командира Тухачевського, ну і так далі. Тобто всі мали дітей і всім потрібен був гарний педіатр, яким і був якраз батько Мейтуса. Як формувався Юлій?
Вступивши до музичного, музично-драматичного інституту, він, очевидно, шукав себе. Я нагадаю, що в перехідні роки, дев'ятнадцятий, двадцятий і потім, коли в Єлисаветграді просто важко було вижити, він знайшов собі роботу. Він таперував, він акомпонував і він імпровізував і в місцевому театрі, і на концертах, тобто все, що давало заробіток. Він входив до, хоча ну, юний молодий, тільки закінчив школу Густава Нейгауза, але він входив в ту молодіжну тусовку, яка розвивала музичне мистецтво міста в дев'ятнадцятому році, потім в двадцятому. Його ім'я є на концертних афішах, і його ім'я навіть є підписом як секретар театральної спілки. Вони просили привезти на виставу рояль, і одна із заяв за підписом Майтуса збереглася в нашому архіві. Місцевий кореспондент його дуже сильно критикував. Писав, що ну дуже талановитий хлопець, так гарно грає, але що ж він весь час імпровізує? От він же має таку гарну базову освіту, а займається тим, що таперує і імпровізує. Ну, от в якості <laughs> порівняйте, да, тоді діти і зараз діти. І це надбання, я хочу вам сказати, очевидно, школи Нейгауза, як Нейгауз дозволяв, очевидно, їм імпровізувати. По крайній мірі, він з них вирощував дуже добрих концертмайстерів. Тому що не тільки Нейгауз вмів імпровізувати, був прекрасним концертмейстером, а й його інші колежанки, про які трошки пізніше я скажу. І ось тут, опинившись в Харкові, він знаходить роботу в театрі Проліткульта концертмейстером на виставах, які дуже швидкі, тобто там задається тема, на ранок вже пишеться текст, роздаються ролі і буквально через пару днів іде прем'єра. Тож про написання якоїсь музики в нотах навряд чи йшлося, я думаю, що це була все-таки імпровізація. І от в такому стані він два-три роки перебував. І в цьому перехідному стані він знайомиться з дівчинкою з міської околиці, Клавочкою Шульженка, яка е, сучасною мовою буквально впала йому на хвіст. Вона стала ходити за ним, за ним скрізь, де тільки він був, і просити е, допомогти їй стати співачкою. І він взявся за цю справу, він написав для Клавдії Шульженко чотири пісні «Гренада» на той відомий текст. «Гренада моя», ну, старше покоління знає, «Папіросниця», «На санках», четверту не знайшла.
Як писалися ці пісні, так, також можна тільки собі уявити, тому що нот жодних з цих пісень не збереглося. Все це імпровізація. Імпровізація, тобто є якась певна е, мелодія, яку запам'ятала Клава, і е, Мейтус, як концертмейстер, вів її е, фортепіано. Але з часом, очевидно, платили мало, якісь у нього були перспективи, ну і потім його запросили співпрацювати з театром. А Клава почала виступати в драматичній трупі знаменитого Синельникова, але вона настирливо просила йому, його допомагати, і він знайшов вихід. Він передав з усім всім репертуаром із рук в руки майбутню зірку російського шансону передав своїй подрузі. От, от цей музичний салон в Харкові, він об'єднав колишніх єлисаветградців. Немає опису, як там все це відбувалося, але тусовка була, я так думаю, ще та, тому що приходили колежанки по консерваторії, колеги. Ну, це, знаєте, золота єлисаветградська молодь, яка туди переїхала, це кращі з кращих, і серед них була така Лізочка Резнікова Векслер. Вона Резнікова по татові, тато був також місцевим лікарем в нашому місті, Векслер вона по чоловіку, чоловік, здається, теж там був лікар. А вона свого часу закінчила, я боюся помилитися, або Ленінградський, ну, Петербурзьке училище, або Петербур, Петроградську консерваторію. І потім опинилась в Харкові як концертмейстер трупи того ж Синельникова. Вона також чудово вміла імпровізувати. І вона стала другим концертмейстером Клави, яка з репертуаром пісень Мейтуса їде з подачі вже Лізи Резнікової до Ленінградського мюзик-холу. Ліза їй зробила все. Імідж, одягла, ну, імідж, одежу, макіяж. Я не знаю, чи це був той імідж, з яким вона потім виходила, навряд чи, думаю, там вже працювали інші стилісти. Але на першому концерті вона виконала всі оці чотири твори Мейтуса. Ну, а далі Ліза вибачилася, сказала, що робота її виконана, вона повертається назад до Харкова і передала Клавдію Шульженко із рук в руки своїм, там, вже є, своїм ленінградським друзям. Нагадаю, що Клавдія Шульженко до кінця свого життя мала в репертуарі цю пісню «На санках» або Жорж і Катя написано Юлія Сергійовичем на вірші Брейндігама. Причому вона не була власницею цієї пісні, бо це, ця пісня входила і до репертуару, репертуару Ізабели Юр'євої, Іди Креймер, ну, багатьох співачок, от саме шансону такого двадцятих-тридцятих років. Але Треба сказати слова вдячності саме Клавдії Шульженко, вона записала ту свою версію, ну, вже зі своїм піаністом, на диск, який складається з двох дисків, на такий дводиск, вказавши, що автором є такий Юлій Сергійович Мейтус. Інших творів ми шукали, не знайшли. Але, ну, взагалі існує така точка зору, що твори харківські втрачені, тому що в евакуацію Мейтуси виїжджали дуже швидко, закривши квартиру і віддавши ключик місцевому двірнику. Але коли вони повернулися, то Олександра Іванівна вже не знайшла нічого в квартирі, єдине якусь, якийсь там стакан, фужер, вона знайшла саме в кімнаті цього двірника, той розвів руки і сказав, я нічого зробити не міг. Тобто існувала думка, що архів Мейтуса втрачений. Можливо, це і так, але час від часу починають зринати твори, написані Юлієм Сергійовичем в Харкові, і це не тільки рев'ю, про які говорилося нещодавно. Ми зі Світланою Анатоліївною ось на днях знайшли в журналі «Авангард» номер три за тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Дякую вам, Світлана Анатоліївна. Джаз етюд Мейтуса. Взагалі немає ніде в переліку цього твору, так тут наступного року будемо робити прем'єру. Ще один твір, який звучав в Харкові, твір уже академічного напрямку, написаний на помежі від двадцятих і тридцятих років, знайдений у Франції. Історія майже детективна. Мені написала Люба Морозова, наша знаменита критикиня музична, з, з таким питанням. Пані Марино, чи не, чи не знаєте ви, чи є в Україні ноти п'яти українських пісень Мейтуса для голосу у супроводі симфонічного оркестру? Я знаю про прем'єру цих творів, вони написані для різних голосів, там і Гмиря співав, і інші співаки, але нот немає. І е, по, по архівам в переліках також цих нот немає. Це харківський період. Е, родина мені чітко відповіла, харківських нот в архіві Мейтуса не було. Е, моє зустрічне питання, чому? Е, значить, один із німецьких дослідників, на жаль, я не скажу зараз його ім'я, подорожуючи по Парижу, зайшов в букіністичний магазин і знайшов там, увага, рукопис п'яти українських пісень Мейтуса Ця людина захоплена своєю роботою, він має сайт, де він збирає отакі невідомі рукописи, оцифровує і виставляє у вільному варіанті. Є посилання на сайт, є ці ноти вже набрані, можна користуватися і виконувати. Але він, він не знав, хто такий Мейтус, звернувся до інституту україністики чи Українського інституту, от і пані Люба курірувала це питання.
Українського інституту.
Таким чином ці ноти прийшли до нас, бачите, з Франції. Як вони могли опинитися у Франції, ми тільки можемо передбачати. Це поїздка Мейтуса в тридцяті роки до Будапешту, взагалі до Угорщини, спілкування з Белою Бартоком і, очевидно, якісь вивезені рукописи.
Догадую.
Ну, а можливо, це також подарунки якимсь або єлисаветградським, або харківським своїм друзям. Тож Харків став для Мейтуса такою визначальною ланкою, ким бути – попсовим композитором, автором знаменитих радянських шансонів або стати відомою фігуру, фігурою в галузі академічної музики. Але і тут не все було так просто, тому що нагадаю, що в тридцятому році Юлій Мейтус під впливом конструктивізму, урбанізму і різних інших модернових течій написав свою знамениту сюїту на Дніпрельстані, побувавши, побувавши саме на оцій гігантській відбудові, не знаю, як це, перебудові. І хочу вам сказати, що ті записи, які гуляють по інтернету, записи тридцятого року студії «Коламбія», вони не відповідають тим нотам, які є у нашій бібліотеці. Тобто Юлій Сергійович написав два варіанти, це дві редакції. Одна, та перша, яку записала «Коламбія» в Баку у виконанні Парижського, Парижського оркестру Парижської опери, диригент, німець, згадаю, зараз скажу, Еміль Купер. І в якості пам'яті про ці події бакинські у родині зберігається грамофон. До грамофона додані десять платівок, на кожній платівці є музика Мейтуса. Окрема платівка на Дніпрельстані сюїта, далі на кожній там, там пісня з кінофільму або музика там з опери Гайдамаки, ну, якісь арії, всього десять платівок. Це гонорар, який передали в тридцяті роки, очевидно, не, не маючи змогу відплатити композитору за запис, оті вдячні записувачі з, зі студії «Коламбія».
Судячи з усього, я підтверджень не знайшла, можу тільки це продукувати як гіпотезу. Почалася криза у композитора через дуже активну критику, оскільки версія звукова, вона зображала стук молотків, пили засобами симфонічного оркестру. Це дуже ефектний твір. Зайдіть в мережу, подивіться, там є такий ролик, де накладаються документальні зйомки по знищенню оцих брил порогів Дніпра на музику Мейтуса. І воно дуже, дуже здорово відчувається. Ну, це вважалося вже буржуазним нальотом, і за це активно критикували, тому композитор зробив другу версію, більш таку причесану. Свого часу до ковіду за рік до нас звернувся ще з Валентиною Григорівною відомий італійський перкусіоніст. Він дуже хотів виконати саме ту першу версію. Ми зрівнювали, сиділи в Одесі, зрівнювали, ніякого порівняння нема, тобто Мейтус написав просто другу версію. Друга редакція – це друга версія. Так як я проникнутий в ті часи вже там, ми передбачали, що де, де можуть знаходитися ці ноти, ми перебрали з цим паном Симоном всі джерела, він робив запроси від себе з Італії, ніде ці ноти поки що не знайшлися. Так що шукаємо першу версію на Дніпрельстані. Це єдиний конструктивістський твір, потім Мейтус стає доволі благозвучним, ми так скажемо, композитором і починає співпрацювати зі владою, але це тільки на перший, на перший поверх, коли ми розуміємо, хто така молода гвардія, там, або інші його герої, ті ж самі брати Ульянови. Якщо поглинути в оперу, то там дуже багато цікавих речей, які не вписуються в контекст ідеології Радянського Союзу. Ну, зокрема, навіть ті ж сам, та ж сама Коломийка ем, з опери за Зубарем, Боже, яка на п'ятдесяті роки вдруг вийшла, так скажемо, в, на, на перший план, і в Одеській опері звучала Коломийка. Уявіть собі, коли відношення до ну, українського було, так скажемо, не дуже. Власне, все, що я хотіла вам сьогодні сказати. І пошуки продовжують тривати, тому що це такі, знаєте, мілкі краплини, які знаходиш не знамо де і не знамо як це все приходить тобі до рук. Але сподіваємося, що колись реалізується проєкт того ж самого Василя Василенка. Це муніципальний оперний театр київський. У них мрія поставити Ярослава Мудрого на Софійській площі, щоб всі актори, герої, які приїжджали до Ярослава Мудрого з подарунками там, з скандинавських країн, були виконавці з тих же самих країн, тобто зробити таку міжнародну прем'єру. Вони цей проєкт подають, безперестанно подають на усілякі гранти. Сподіваюся, що це відбудеться врешті-решт, бо це було би таке гідне, так скажемо, вшанування композитора.
Ну, ви знаєте, так, перепрошую, що є фільм Дзефіреллі, де Ромео і Джульєта в Вероні в тих історичних локаціях. Це була би та сама абсолютно ситуація.
Так, так, так. Оце вони планували таку річ, на жаль, війна завадила.
Було б дуже цікаво. Ну, дай Боже, головне, щоб були ідеї. Ну, пишаюсь і горжусь, я не дарма.